Друзі, вітаю! Я все ще знаходжусь у відпустці в Сполучених Штатах, повертаюся в Європу п'ятнадцятого липня і, користуючись можливістю, от розповідаю вам далі про особливі вишукані сири м'які з цвіллю. От сьогодні у нас е, розмова, розповідь піде про Бльо де Овернь. Це сир, який контролюється за походженням з центральних регіонів Франції, ну, південно-центральних. І самі французи е, вважають саме його, Бльо де Овернь, скажімо так, коров'ячим конкурентом, замінником Рокфора. Е, це особливий сир, і сьогодні я вам про нього розкажу. В складі є певні особливості, які, до речі, визначають і особливості органолептики, смаку і аромату. А саме трошки більше білку двадцять два, а не вісімнадцять двадцять, як у Рокфора горгонзоли, і трошки менше жиру двадцять шість, а не двадцять вісім, там тридцять два, як ми звикли в вище зазначених сирах. Крім того, зверніть увагу, два з половиною відсотки солі. Це менше, ніж у Рокфора, якого більше трьох. Тобто всі сири з цвіллю, особливо блакитні, ми знаємо, вони жирні і солоні, але цей е, сир, він менш жирний і менш солоний. Винайшли сир у приблизно тисяча вісімсот п'ятдесятому році, сир іменний. Відповідно, е, Овернь – це регіон Франції, провінція її. Е, Що ще можна сказати? Значить, дивіться, по смаку легка гострота, гриби, вершки. Краще передам вам власні відчуття. Дивіться, у порівнянні з горгонзолою він ще більш м'якіший і горіхово-вершковіший. Мені особисто він на порівнянні дегустації з горгонзолою і Дольче Піканте виграв, як більш такий лагідний і насичений смак, але ніжний при тому одночасно. Тому якщо ви себе відчуваєте сироманом, мусите спробувати хоча б раз цей сир Бльо де Овернь. І, звичайно, пам'ятаєте, так, не з холодильнику, хвилин п'ятнадцять-двадцять даєте йому відпочити після холоду. Давайте два слова до теорії. Дивіться, смак сиру органолептику дуже сильно визначає його малюнок. Всі сири е, поділяються на е, ті, які формуються під прошарком сироватки, пластові, і насипні, там, де сироватка виділяється, а потім йде насипом. Всі сири з блакитною цвіллю, вони насипні. Бачите, величезні такі отвори всередині головки. І якщо ми порівнюємо сир Бльо де Овернь і Рокфор, дуже подібно, це класика французька, великі отвори, їх багато. А от якщо ми згадаємо сири конкурентні, то саме Фух, е, Дорблю чи Данаблю, чи оці польські, то там, звичайно, дірочки менші, їх більше, а великих отворів менше. Так, на закріплення і на розуміння. Перед вами класичний пластовий сир. Бачите, суцільне, сліпе так зване тісто, сироби кажуть. І там виросли дірочки. Дірочки виросли тільки якої круглої овальної форми. Чому? Бо це фізика. Тиск по, на кордоні всієї цієї, всього отвору має бути однаковий і не може бути квадратного отвору чи зіркоподібного, тільки округлий або еліпсовидний. І все, більше ніякого. І цей сир пластовий. Тобто в процесі визрівання сиру, ферментації білку утворюється газ, який, власне, хоче вийти з поверхні і всередині створює такі от отвори. Натомість, якщо ми говоримо про насипні сири, перед вами класичний тільзітер, бачите, то там малюнок не створюється внаслідок визрівання, а він таки утворюється внаслідок запресування повітря в першу ж хвилину, коли сир, сир цей пресують. Тобто, і ще раз, в насипних сирах малюнок створюється е, в перший день, а в пластових сирах він створюється в процесі визрівання. От для порівняння, що ви вже відрізняли завжди. Візуально сир ліворуч насипний, а сир праворуч пластовий. Відповідно, в пластових сирах е, газ, фактично він виходить в оці полості округлої еліпсовидної форми, а в насипних сирах газ, що утворився в процесі визрівання, він гуляє по всьому сиру, по цим полостям. І це обумовлює органолептичну різницю між цими видами сиру. Те саме стосується і сиру м'якого. Від розміру оцих отворів, які е, утворилися внаслідок самопресування сиру, від, е, залежить від розміру зерна, від технології, буде в майбутньому залежати смак. На це звертайте завжди увагу. Тим більше, що в даному випадку для блакитних сирів отвори регламентують кількість повітря і кисню, яке надзвичайно важливе для розвитку цих самих пеніцилінів. Тому е, малюнок напряму впливає на розвиток мікрофлори і смаку кінцевого органолептичного сиру. От зараз ви мали можливість порівняти якраз малюнок Рокфор, малюнок Бльо де Овернь із малюнком Данаблю. Або дивіться, от польський сир. Ви бачите, наскільки разюча різниця, наскільки оці вкраплення блакитної цвілі, вони такі дрібніші, і от у порівнянні з Рокфор, так, абсолютно інакше виглядає сир. Тому зрозуміло, що поки інший малюнок, буде інший смак, і до тих високих рівнів смаку французьких сирів полякам ще далеко.
По винам, в принципі, подібні рекомендації, напівсолодкі вина запросто і важкі червоні. Також рекомендують портвейн. Стосовно кулінарного застосування все те саме. І ще раз, краще в нагрітому вигляді, тобто запіканки різноманітні, соуси, супи. І, власне, важливо розуміти, що не треба накуповувати багато блакитних сирів. Купили Бльо де Овернь і навколо нього будуєте власну сирну тарілку. Він має бути королем цієї тарілки, зіркою. Тобто можете додати брі до сирної тарілки, щоб відтіняв, який-небудь напівтвердий, і, власне, вже цього досить. Ну, можете якийсь, е, там, не знаю, старий Амстердам чи е, Грана Падано порізати, знову ж таки, щоб у вас був сир різної зрілості. три-чотири е, види сиру, цього достатньо. Хочеться дати щось новеньке вам. Значить, дивіться, вичитав в одній книзі, спробував, мені сподобалось. От так само, як горгонзола поєднується з грушею, та й інші е, блакитні сири. Спробуйте на шматочок яблука свіжого або запеченого покласти шматочок сиру Бльо де Овернь. Теж вважається французькою класикою. Ну, тепер, власне, е, моя така е, зафільмована дегустація зразку сира Бльо де Овернь. Нагадую, що в Кафурі я його купував. Мені він дуже сподобався. Всім раджу один раз в житті цей сир спробувати, скуштувати. Ну і напишіть мені, чи вам сподобалось, які у вас були емоції, які у вас смакові відчуття були при дегустації.
Дуже специфічний аромат саме м'якого сиру з пліснявою, але не схожий на жоден інший. Сподіваюсь, комусь із вас дуже сподобається. Мені так. І дегустую. На бутерброди канапку. Ідеально. Але і на сирну тарілку.
А на цьому все. Наступного разу дороблю, данаблю і польський блакитний сир. Будемо завершувати з блакитними. Я вважаю, для першого знайомства достатньо. Дякую за увагу, що подивилися. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам і до зустрічі!